Друзі, всім привіт! І так, двадцять першого липня була проведена націоналізація Sense банку, це колишній Альфа-банк. Хочу відразу сказати, що доля клієнтів Sense банку на ринку десь сягає двадцяти відсотків всіх громадян, які обслуговуються в банках. Тобто це достатньо великий банк з достатньо великою кількістю клієнтів. За останні десять років Альфа-банк дуже активно просував свої продукти на ринку і останнім часом його змінили на Сенсбанк, коли вийшло російське керівництво, російські бенефіціари, змінили на Сенсбанк. І на даний момент його націоналізують. І так, двадцять першого липня його націоналізували. І я хотів би трішки розповісти вам по процесам, які будуть проходити надалі, і яка доля буде надалі з клієнтами, там, власниками карток, власниками депозитів, власниками кредитів та інших продуктів цього банку. І в тому, в тому ж числі і застосунку Сенсбанку. І так, по-перше, націоналізація, як вона проходить? На клієнтах вона не відобразиться ніяк, ви зможете користуватися надалі своїми продуктами, але всередині банки, банку будуть деякі процеси. По-перше, в Сенсбанк входить фонд гарантування вкладів фізичних осіб, це тимчасово. Ще називається тимчасова адміністрація, тобто ставлять тимчасове керівництво, проводять аудит, проводять зміну різної документації, знаходять керівництво наступне і виводять, наприклад, попередні банки виводили з ринку, але ж Сенсбанк не будуть виводити з ринку, а будуть його передавати в державу. І його продадуть за одну гривню, і його купить Міністерство фінансів України. Що надалі? Надалі будуть змінюватись, поставлять керівництво нове, і буде банк вже працювати надалі, як і раніше. На цьому етапі щось, яких змін не буде, але будуть великі зміни далі. Як правило, коли заходить нове керівництво, міняється стратегія банку, міняються бюджети цього банку, міняються його підходи до обслуговування клієнтів і все, все інше. Тобто, якщо раніше це фінансування було великим, я скажу, тобто Альфа-банк, тобто Сенсбанк, захват, е, е, захоплював ринок, банківський ринок дуже активно, виділялись дуже великі гроші, то на даний момент, е, враховуючи ситуацію, яка на даний момент в країні, і враховуючи, що державних банків ще є багато, наприклад, Приватбанк і Ощадбанк, то я дивлюсь зараз по моделям Приватбанку і Ощадбанку, вони виходять зараз на модель самоокупаємості, тобто е, нема дотацій від, від держави, і їх заставляють самим працювати і самим заробляти гроші. Е, наприклад, в Ощадбанку раніше такого не було. Я знаю з внутрішніх процесів, я знаю, що держава просто давала їм гроші, і вони там е, працювали, і вони були збиткові, але держава все покривала. Тепер все по-іншому. І Альфа-банк більше всього, та сто відсотків буде так, так, так же само. Тобто е, Альфа-банк поса-, поса-, посадять на, як кажуть, на свій пайок, і вони будуть заробляти. І я скажу, що вони не будуть заробляти, тому що є і інші банки, конкуренція велика, і якщо не буде вливання, то вони не зможуть, не, не зможуть заробляти. Що буде надалі? Надалі будуть мінятися умови по, різно, по різним продуктам. Тобто банк захоче заробляти, буде, буде обслуговування дорожче, наприклад, карток, по депозитам відсоткові ставки менше або, біль, а, або більше, але на коротший срок. Кредити будуть дорожчими. І взагалі вся ця модель буде дуже невигідною для клієнтів. Я от дивлюся по Ощадбанку, наприклад, або по Приватбанку, то, звісно, співробітників вижимають так, щоб вони обслуговували клієнтів, залучали клієнтів, як, як ніколи. І в Альфа-банку те ж саме буде те ж саме. Що далі? Ця вся ситуація, звісно, відобразиться і на застосунку Sense, Сенсбанку. Раніше до цього Альфа-банк, коли створив застосунок Sense Bank, він навколо цього застосунку е, організував всі процеси. Тобто любий клієнт, який стає клієнтом вперше, е, клієнтом Альфа-банку, Сенсбанку, він е, повинен завантажити застосунок і через застосунок стати клієнтом. Якщо в нього це не виходило, він міг на відділення це все зробити. Тобто навколо цього застосунку. Що, які я бачу опасіння? На даний момент при передачі банку державі є такий оцей великий інструмент, як застосунок, який є як для Android, так і для телефонів на, для айфонів, для айфонів. І оці всі застосунки лежать на даний момент в, в маркетах, таких як Play Market і Apple Store. І там є, знаєте, як кажуть, ключі до цих застосунків, і тільки власник банку має ключі до цих застосунків. Отак. У мене є велике опасіння, що оця передача оцих ключів може бути дуже складною, Е, і можуть бути якісь збої. Звісно, що надалі оновлення цього застосунку буде залежати від фінансування самого цього банку. І моє опасіння в тому, що Sense, застосунок Sense може зупинитися і не розвиватися далі. Це як мінімум моє опасіння. Тому я дивлюсь в якраз цю сторону, і якраз вилізти якісь нюанси можуть якраз через застосунок Sense в новому вже державному володінні. Далі, власники карток, банківських карток. Як я казав, можуть змінитися умови, умови можуть бути дорожчими. Поки що умови ті, які є, але ви слідкуйте за змінами умов. Наприклад, за зняття карти, за поповнення, за перерахунок грошей з картки. Поки що все працює в такому ж режимі, але слідкуйте за новинами та змінами тарифів обслуговування банківських карток. Далі, по депозитам, я як і казав, взагалі тенденція депозитів, зміна відсоткових ставок по депозитам на ринку на даний момент міняється кожні три місяці, тобто активно міняється, і тому ті умови, які є на даний момент, через три місяці можуть е, змінитись кардинально по депозитам. Тому теж дивіться, слідкуйте за відсотковою ставкою по депозитам. І дуже багато клієнтів, які брали кредити в Сенсбанку, в Альфа-банку. По-перше, не значить, що якщо банк змінив свого власника, став е, державним, то не треба платити гроші. Гроші треба платити, не треба допускати просрочки по кредиту. І я хотів би попросити вас звернутися через місяць після націоналізації та вияснити питання щодо подальшого погашення кредиту. Тому, тому, тому що можуть змінити, змінитись а, реквізити для погашення, можуть змінитись, ну, багато чого, вас можуть повідомити смс-кою або подзвонити, у вас не було часу або не замітили там це повідомлення. І в результаті ваші реквізити змінились, і ви будете погашати свої кредити на неіснуючі реквізити, і в результаті буде просрочка. Тобто через місяць підіть та спитайте, або позвоніть на гарячу лінію Сенсбанку та спитайте, що, яка подальша доля з цими кредитами. Ну і в закінченні відео я хочу взагалі сказати, що на перших етапах не, не варто якось переживати і якихось змін не буде при націоналізації Альфа-банку, Сенсбанку. Все буде добре, але просто слідкуйте за подальшим розвитком цього банку та змінами тарифів, послуг продуктів цього банку. І також слідкуємо за застосунком, тому що, як я казав, в застосунку може, може бути сама така неприємна річ щодо при, під час передачі банку державі. Всього найкращого.